Вітаю, студія. Ми говоримо про війну з самими учасниками бойових дій, з тими, хто захищає нашу війну від російського окупанта на Сході. Наші герої справжні, щирі і нічого не бояться. Мій співрозмовник сьогодні буде заступник начальника штабу полку «Азов». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дивіться, сьогодні вночі відбулися події в Маріуполі і вже є заява вашого командира Андрія Білецького. Які коментарі ваші з цього приводу полку «Азов»?
Ну, власне, ми давно говорили, що ми з Маріуполя не підемо, будемо захищати місто в будь-якому випадку, і що б там не сталося. І зараз наші підрозділи взяли під охорону мости в місті і всі об'єкти життєзабезпечення міста, і великі підприємства.
Тобто полк «Азов» залишається в Маріуполі?
Полк "Азов" залишився в Маріуполі.
Розкажіть, де ви були саме на Сході і як довго?
Ну, власне, ми на Сході, і я з початку травня. Ми були переважно в Маріуполі, під Маріуполем. Влітку ми були під Донецьком і в Іловайську.
Те, що зараз відбувається на Сході, можна назвати перемир'ям? І що насправді відбувається зараз на фронті?
Ну, я б скоріше назвав це позиційною війною. Ні ми, ні сепаратисти не наступають. До речі, їх варто назвати не сепаратистами, а російською армією. Не наступають. Тим не менше, весь час йдуть обстріли наших позицій.
Що ви пропонуєте нашому уряду? Які проблеми переживають хлопці, про що говорять хлопці на фронті?
Ну, насправді ми не бачимо якоїсь мобілізації в країні. Уряд не говорить людям, не доносить правду про те, якою небезпечною є ситуація. Ситуація є небезпечною не тільки на фронті, не тільки в тому, як забезпечена армія чи Національна гвардія. Зброєю, спорядженням, іншими засобами. Небезпека в тому, що не відбувається мобілізації в тилу, мобілізація економіки, мобілізації підприємств, взагалі мобілізації громадян, мобілізації для того, щоб відстояти державу, відстояти нашу незалежність.
То дивіться, ви на фронті, ви люди на фронті війни. І от ви зараз в Києві. Є різниця життя в Києві і життя на фронті?
Так, там іде війна, ну справжня війна, хоч і не наступають на наші позиції. А тут ми бачимо, що нічого, власне, не відбувається, і ми бачимо, що тільки невеликий відсоток громадян розуміє, що відбувається насправді. От ми бачимо, ну, занепокоєння у волонтерів, які нам допомагають, але, наприклад, ми бачимо не надто багато занепокоєння В Генеральному штабі чи, наприклад, в штабі Національної гвардії. Ну, великого занепокоєння не бачимо. Ми бачимо, наприклад, я особисто знайомий з виконуючим обов'язки командуючого Національної гвардії. Я знаю, що ця людина занепокоєна, він досить часто був керівником сектору М, він розуміє, що відбувається. Але офіцери в штабі досить розслаблені.
Ясно. Розкажіть секрет, про що говорять хлопці на фронті? Які теми? Щось інтимне.
Ну, власне, ну, власне, власне, про це і говорять.
От про що ви говорите? Про ці проблеми ясно.
Ну, взагалі говорять про життя. Люди переважно молоді і живуть майбутнім. Вони говорять про те, як вони будуть жити після війни, про те, <laughs> які у них стосунки зараз з батьками, з коханими. Ну, все як завжди.
От ви як солдат, я вас можу назвати солдатом. Що найстрашніше на війні для солдата?
Для солдата важливо знати, і це для нього страшно знати, що ззаду є підтримка, тобто з тилу є підтримка, що він не буде зраджений. Оце для нього зрада в тилу, зрада в державі для нього найстрашніше, і цього ми боїмося найбільше.
А те, що ви бачите на війні, своїми очима, що найстрашніше на війні?
Найстрашніше на цій війні те, що супротивник може дозволити собі застосування, ну, важкої техніки, в той час, як ми цієї техніки не тільки не можемо застосувати, не маємо взагалі. От зараз нам обіцяють передати щось важке, але ці обіцянки ми чуємо десь з травня. Я можу навести один приклад. В травні місяці я пропонував високим особам в Міністерстві внутрішніх справ дати нам чотири одиниці спеціальної зброї. Я просив гвинтівки. І тоді я сказав, що якщо ви не будете давати нам, ну, не дасте ці гвинтівки, то через декілька місяців ви будете самі пропонувати нам танки. От зараз це і відбувається. На війні все треба робити вчасно. Танки потрібні тоді, коли вони потрібні, а не через місяць, через два. Бо коли через місяць, через два у них будуть танки, ну то насправді треба буде щось нове, більш потужне. Якщо вони це не зроблять вчасно. На жаль, не всі це розуміють, і я вважаю, що керівництво взагалі цього не розуміє і не хоче про це думати.
Коли ви поїдете на війну?
Завтра.
Ясно, дякую за розмову. Бережіть себе. Тобто, студія, як ви почули, хлопці з полку «Азов», наші бійці, наша гордість, вони потребують підтримки держави і мають бути почутими. Дух бойовий, і всі вірять і налаштовані тільки на перемогу.